Опалювальний сезон у нас починається з 16 жовтня. Відповідно, всім отримувачам житлових субсидій буде проведено масовий перерахунок. Підлягають особові рахунки отримувачів житлових субсидій, які в неопалювальному періоді були розраховані з розміром або розраховані в нульовому розмірі. Відповідно, таким громадянам не потрібно звертатися до органів пенсійного фонду для подання заяви. Вони отримають субсидію на опалювальний сезон в автоматичному режимі. Якщо в неопалювальному періоді домогосподарство не зверталося за призначенням субсидії, відповідно, тоді для визначення права на призначення субсидії на опалювальний період необхідно подати заяву. Заява може бути подана особисто до територіального органу пенсійного фонду або до центру надання адміністративних послуг. Також заяву можна надіслати засобами поштового зв'язку. Заява може бути подана в електронному вигляді через веб-портал Пенсійного фонду України або через портал «Дія».